Диви, який.
<laughs>
Муа. Муа.
Набухав всіх. <laughs>
Муа. Муа.
Блять, що ви робите знову?
Муа. Куди пішов, курва?
Козел.
<laughs> Козел, ой, козел. Козел.
Всі чоловіки козли. Куди?
Там маленький зомбі біжить до вас.
Ах ти, курва. Курва, Кенз, рятуй мене, блядь.
Я не можу.
Сука, проколов презики, г***н ти, Кен.
<laughs> Ти взагалі зрозумів, що ти ляпнув?
Ти <laughs> як з детдома прийшов? Ну, я хуйню сказав.
<laughs> Мамко, татко, я вас знайшов, пацани, зараз.
Ти гроші приніс?
Він зламав сокиру.
Я вбив нашого сина Барбі.
Молодець, Кен.
<laughs> Та хто з нас Барбі? Ні, я Барбі.
А я що сказав?
Ого! Вже зробили дах, вау.
Хочу ще квас.
Ти можеш сходити його взяти.
Зараз сходжу.
Як все просто вирішується, так, да?
Жорстко.
Крім відносин.
Крім нашого.
Крім наш.
Крім нас. <laughs>
Ой-ой-ой, я хуйню зробив.
Буває.
Так, Михайло, я там переклав в інший сундучок їжу всю. Маленький. Він у нас тепер один. Треба щось робити зі сніжками. Я пропоную їх використовувати як зброю проти окупантів. Ой.
Можна.
Ай, М16, будь ласка, Україні дуже треба. Тому що це ніхуя не рестрет. <laughs> Ох, як я ювелірненько то, а?
Та я їбу ці лабіринт.
Приземлився то. Народ, у нас тут така печера файна, ви б бачили.
Ё-моё.
Бачиш, бачу. Я не знаю, як це зробити.
Що таке?
От дивись, спочатку іди сюди, дивись, смотри, дивись, блядь.
Ну що?
Перепад уровнів тут був, да? Тобто десь тут, на цьому блоку, спускалося вниз, я тут зробив собі ландшафт так дуже гарненько, так, ровненько, все таке гарненько, так? І тут зробив такі кущі, типу невеличкі перед домом, ну, коротше, ну, якось так буде поки, може, перероблю. Як це також саме з цього боку зробити, я взагалі не можу придумати.
Ти зараз мені кажеш про ландшафт? Саме.
Як зробити так, щоб всі кущі гарно виглядали і гарненько так до дверей підходили? Вдало.
Ну, я думаю, що вони, мабуть, повинні бути рожевими, ці кущі.
В сенсі?
Рожевими.
Так вони так рожеві, ні?
Точно? А, вибач, вибач, та-та-та-та-та. Одне вже є.
Що ти хочеш мені сказати? Я не розумію тебе.
Та йоп. Ні.
Кого йоп?
Не попадеш ти в мене.
Хто йоп? Кого? Нахуя? Не зрозуміло.
Ой-ой-ой!
Що Саня займається?
Як же я оці меми з кріперами, коли ти просто вже максимально себе захистив, повертаєшся, а воно зелене позаду тебе стоїть, це от я тільки що був. Наскільки ж він неочікувано просто. Я копаю, копаю, такий, що за звук дивний? А, ще є скелети. Класно. Чуваки, давайте всі разом на мене, я не знаю. Та ви серйозно, ну.
Чи поприбирати ці стовпи?
Ай, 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 ні, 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 ні. А, з іншої сторони, якщо так подумати. Ага. Ну, подумав я.
Подумав.
Подумав і помер.
Саня, ну вийди назовні, подивись, як дім у тебе.
Непогано. А що це за квадратик пустий?
Де?
Он.
А, це Ваня копає.
Може, щось зробимо? Він стоїть, не рухається, типу. Ні, ні, не сокирою.
Ваня? Чи поприбирати ці?
Так, я надобував насправді дуже мало ресурсів. Я намагаюся собі залізний сет зробити і щит, тому що я задовбався вже від скелетів. Оце підбігати, бити його.
Так, у нас є залізо, чому ти не зробиш тобі щит?
Ну так це ж спільне, а я собі добуваю, щоб спільне не чіпати. <gasps> Вудочку можна ж зробити. Єхать, я на рибалку йду, все.
О, до речі.
Господи, прости, як щит крафтити? Так.
Алло?
Ага, алло.
Боже, ти.
Тебе вбили.
Алло?
Алло.
Алло.
Ми тебе чуємо.
Де ти була?
Блять.
Що таке? Квас закінчився?
Ой, я забув про квас.
Де ти був?
А ти був, стоп.
Я шукав зарядку на телефон. Барбі, ти ж... Оф, блядь, Кент, ти що, мені зраджуєш? Хто ця хвойда?
О.
Хто ця хвойда?
Як там іншу куклу звали? Це вона.
Що?
А там що, лялька було хіба?
Та там багато їх.
Їх багато, ти кажеш? Ах ти!
Ну ти себе бачила, запустила, блін. На весіллі була
<laughs>
Ого!
гарненька, а зараз, блін, розділа собі. Іди звідси, блін.
Сука, я ж тебе заїбав, ти гандон.
О, господи.
Та викинь щит свій нахуй сраку, ти ганий. Там щит.
Ваня, а на що ти копаєш оцю штуку?
Хочу там зробити такий другий second floor.
Пілот. Директор.
Ой, ого, це.
Ух ти, ніхуя собі. Ніхуя собі, да тобі мід пікать з таким еймом, братанчик.
Це що?
Тут буде таке файне вікно і буде такий вигляд в нікуди. В нікуди.
Так, я. Хто куди, а я на рибалку.
Саня!
А.
Він вигнав мене з мого дому.
А як він це зробив?
Він сокирою мене бахнув по лобі.
Це він тебе
А, у нас також сокира є, також точно, я забув вже.
Ах ти кур.
А, ну так а що ти?
На дівчат нападаєш, сука, з щитом а без щита, хто ти?
Ого, ти також місце.
Хто ти без сокири?
А ну, там щось цікаве. Я знайшов ці ворота недобудовані, ребята. Та ти що? Недалеко від нашого дому теж.
Портал?
І тут є один блок обсидіану вже.
<laughs>
Пацани, я селище знайшов.
Ні, я не знаю.
Нове селище.
Що там? Що там цікавого в ньому?
Ну, тут є алхімік. І
Дмитро?
Дмитро?
І тут спавнер павуків, спавнер павуків. Прям. Так може взагалі існувати спавнер?
Боже, я тут.
А що там?
Ну, тут тупо він тут як кімната виглядає, тут навіть він не прихований.
Да, може, таке буває. Це норма.
Файно. А вам ще потрібне перо? Пір'я?
Ну, взагалі-то було б непогано.
Я вам два принесу.
Дякую.
Сашко, ми скучили за тобою, ти там ходиш.
Я займаюся справами.
Ходиш, Сашко, Сашко, де ти ходиш?
Блять.
Сашко. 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 Де ти ходиш, Сашко?
Я зараз боюсь повертатись, якщо чесно, після цих слів прекрасних.
Не бійся, Сашко.
Блять. А можеш не грати так гарно, будь ласка. Ти дуже добре в педофільську роль вживаєшся.
Чего сразу роль?
Боже, Сашко, я зробив 4 пісюна на базі, якщо ти їх знайдеш.
Блять.
<laughs> Пасхалки просто.
І всі. Дай вгадаю, всі в дупі у Міші, да?
О.
О.
Ну, давай. <laughs>
<laughs>